Таке для мене ноу-хау. Ну, обробляємо від кліща. Ну, я так думаю, бажано ввечері або вранці. От у нас ще не активізувалися всі бджоли. Я буду йти пропшикувати. Вон, де ви і побачите тоді. Ну, збовтали. Перевертаємо обов'язково. І одна секунда в кожну сім'ю.
Ну, для мене це ноу-хау, обробляю перший рік, але я обробив був до медозбору е, весною, купив ще зимою балончики. От, купив я амітраз і,
Такі,
і флювалінат купив, докуплю собі в цьому році ще мурашинку, щоб користуватися серед сезону.
як то відчувається запах.
Моє бачення, обробляти потрібно або рано вранці, або пізно ввечері, щоб якнайбільше бджоли було оброблено від кліща, тому що ці спреї знімають лише кліща з бджоли, вони на розплід ніякої дії взагалі не мають.
Нижній
От, тому там і по інструкції такий обробіток іде.
літок. Це амітраз у мене на даний момент. До речі, згубив трубочку, така трубочка підходить з ведешки, може комусь треба. Купив ведешку за дев'яносто гривень і відразу знайшлася і трубочка. Ну це як завжди. Так, тут спитає хтось, чому перегородка і один пшик. Це по весні я горожу, вивожу маток. Одну матку забираю, другу об'єдную. Це, так сказати, ранній старт, дуже багато замовлень. Тому і мало бджоли буває.
Три рази обробити потрібно по одній секунді в нижній люток через кожних чотири дні. Це цикл. Кліщ у нас плодиться скоріше і народжується, чим бджола, але бджола у нас виходить Наскільки я пам'ятаю, лічинка бджоли нібито, по-моєму, дванадцять день є запечатаною. Ну, комірка є закритою, запечатана, як ми кажемо. От, там, де ми не можемо достати кліща ніякими амітразами, будь то дим-пушка, щоб там не було, полоски і все інше. От, тому ось тут і проходить, коли у нас же ж кожен день лупиться бджола, і тому у нас йде оброблення через кожні чотири дні, і цей період триває дванадцять днів. Тобто із початку оброблення бджіл, ми коли починаємо обробляти, і до виходу тої бджоли, яку запечатали. Тобто ми обробляємо всі бджоли, але це період тих бджіл, яких мають запечатати бджоли, і потім її вихід. Тому це і є дванадцять діб. От. Через кожні чотири дні три обробки. До речі, як і всі амітрази, які ми застосовуємо у себе на пасіці, їх потрібно обробити на декількох сім'ях. Тобто ми маємо зрозуміти, що вони не є перевищення якихось норм і не є дуже шкідливими для бджіл. Тобто вони е, працюють чисто по кліщу. Е, випадок у мене на пасіці: одна сім'я при обробці, можна сказати, пів сім'ї осипалася. Одна, хоча вона виїжджала з іншими, от, натягнула стільки на себе кліща, що просто вивалювалася, хоча вона не була в мене в контр... ну, проконтрольованих, вона оброблялася при всій пасіці. А як тільки я купив цей препарат, я частково обробив пару сімей і спостерігав за ними. Коли обробив от теж раз за два і бачу, що все нормально, тоді я обробив вже всю пасіку. Так що оце є таке зауваження по, перед обробкою бджіл взяти контрольний на декількох сім'ях обробіток. Льотки відкриті, бджоли нападу немає, немає що провокувати. От, якщо, звичайно, на пасіці залишити якісь рамки чи розлити мед, тоді ми спровокуємо. У мене всі бджоли мають достатній запас меду. Льотки у мене всі верхні, нижні, всі повністю настіж. І навіть відводки чи нуклеуси на трьохсоту рамку стоять, ніякого нападу взагалі немає.
Обробляв е, відводки по інструкції, нібито п'ять-шість вулочок має бути бджоли. Тобто доволі такі неслабі сім'ї мають бути. Обробляв я і нуклеуси, і, можна сказати, майже мікронуклеуси. Все нормально, бджола не сипеться. От, препарат робочий, діючий. Людина, яка е, займається уже цим препаратом, обробляє пасіку років три чи чотири, не пам'ятаю. От, дуже задоволений, і він перейшов тільки на цей препарат. Обробляв рої, рої, ну, кліща дуже багато, але не всіх. Тобто не злітають рої тільки від хвороб, закліщеності, є і е, природній потяг до роїння. От. Кліща багато, звичайно, було, але я пам'ятаю, що в одному, в одному рою то не дуже багато було. Більше сотні, тобто його багато, але порівняно, в порівнянні з іншими сім'ями, цей рій я взагалі здивувався, думав, що щось пішло не так. Ну, він вже був не перший по обробітку, і я бачив, що препарат діючий, просто в даному рої мало кліща. Мурашинку, мурашину кислоту застосовують в період медозбору, але, наскільки я знаю, там двадцять чи тридцять днів до зняття магазинів, тобто відбору меду. Ну, бажано, коли ми відбираємо мед, тоді мурашинкою обробити і вже після того ставити магазини на новий медозбір. Мурашина кислота є природня, але ну хто його знає, що там китайці всунули туди, в ту мурашину кислоту. Тому все-таки моє бачення при відборі меду тоді обробляти, якщо хочете обробляти е, на протязі сезону, тобто літа. Плюси цього спрею е, – це мобільність, швидкий обробіток. Хто має пасіку в себе біля хати, то ну, взагалі вийшов, от як в мене там ну, більше п'ятдесяти, не буду уточняти скільки. От, ну, за якісь там пару хвилин пройшовся, пропшикав, все. Але один другий мінус – це те, що якщо на медозборі, або так як пасіка у мене за двадцять п'ять кілометрів від міста, де я живу, от, мені потрібно їздити. Але я тоді планую свою роботу, от, не тільки обробіток, а ще якусь роботу на пасіці. В порівнянні знову ж з смужками, Це виходить дешевше. У мене я обробляв, скажімо так, сімдесят сімей плюс нуклеуси, рої обробляв весною, літом я не обробляв. От, і після відбору магазинів я знімав магазини, обробляв, тоді приїжджав і тоді вже починав обробляти згідно інструкції через чотири дні три рази. От. І ще контрольні. Спрею вистачає, спрей, як зазначається в інструкції, по-моєму, два роки має е, срок дії. Але ну, я вам скажу, що так, е, все-таки яд він є яд, я не думаю, що там щось пропаде. Ну і кажу, що дуже хороша мобільність оцього спрею. Захотів, пшикнув, не треба чекати. От, я обробляв, через три години кліщ падає, якийсь відключається, якийсь, я не знаю, чи знайду відео. От, є, що через три години я їхав з пасіки, достав контрольні листи, оброблені олією. От, на них кліщ ледь повзав. Тобто він сипеться, він падає, спрей починає вже. Одне є тільки в мене запитання, можливо, хто знає, напишіть в коментарях. Якщо по осені ми контрольно обробляємо, в нижній літок пшикаємо, до речі, щоб не було бджоли, щоб сам спрей не попадав на бджолу. От, і коли я знімаю утеплення, в мене верхня вентиляція, я пшикаю, і в мене немає взагалі зверху плівки, тобто рамки і дашок. Немає цього перекриття, так сказати. Я розумію, що частково амітраз зацепить кліща, він на нього подіє, але він просто буде виходити через вентиляцію, тобто не буде такої ефективності. Хто що думає по пізньоосінньому обробітку, коли немає, от в мене, кажу, верхня вентиляція, при такій ситуації, коли я знімаю плівку і на рамках взагалі нічого, ніякого не утеплення, не перекриття, нічого немає, просто йде е, вентиляція через дашок. От таке у мене є питання. Ну і так, від себе добавлю, е, контрольні пшики проводимо. Я для себе це кажу, в інструкції цього не написано, там взагалі написано е, і температурний режим обробітку, але як е, людина Євген, який, в кого я купив ці балони, він зазначає, що він обробляв, я вже не пам'ятаю, чи пізній жовтень, чи пізній листопад. От, і в нього ще теж був опад кліща. <coughs> Так що балон, згідно інструкції, він універсальний. Бджола не сипеться, головне не попадати на бджолу.
в нижній льоток і розпилюємо над дном, так сказати, чи на дно. От. Також він все-таки працює і в холодну пору року, не так як по інструкції, і, як я вже казав, він не вбиває бджіл, яких там менше п'яти чи шести вуличок. Тобто в мене по півтори-дві рамки нуклеуси на трьохсоту рамку, ну і, і там сто сорок п'ять теж нуклеуси, то там взагалі, мабуть, пів рамки трьохсотої, нічого не сипеться, не опадає. Я маю на увазі бджіл. На бджіл він нормально, е, ну, ясно, що це отрута, але тобто він не вбиває бджіл, навіть якщо їх там мало. От, матки теж нормально все. І, ну, просто контрольний можна зробити проливом амітразу з контролем, завжди робимо контроль. У мене відео одне десь не вийшло. Одне вийшло, що я порахував кліща там, на одному було десь близько сімдесяти, на одному шістдесят було, це вже при другій обробітці. Чого так кліща мало було, тому що, я ж кажу, я зняв магазини, зразу обробив, тоді позвозив до кучі і почав, ну, тобто система, не систематично, а таку от лякав кліща, скажімо, знімав його із бджоли. От. І якось так вийшло, що от, порахував, і листочок шух, <laughs> і стряснув. Ну, таке якось на автоматі все. Потім тільки згадав, що треба було на відео зняти. Ну, якось отак. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуйтесь на мій канал. Якщо потрібно, скину в коментарях, напишу, де можна придбати цей спрей, кого це зацікавило. Дякую за увагу.